Вітаю, ви на ютуб-каналі «Suspilne Poltava» і це міжрегіональний проєкт «Обранці». Розповідаємо про нардепів-мажоритарників із Полтавщини, про роботу у парламенті та з виборцями, скандальні ініціативи та їхні статки. Уже є відео про більшість обранців із регіону, а зараз говоримо про Андрія Бобляха. Андрій Боблях – народний депутат від сто сорок п'ятого одномандатного округу, до якого на момент виборів дві тисячі дев'ятнадцятого входили Київський район міста Полтава, а ще Полтавський та Котелевський райони у попередніх межах. На момент обрання Андрій Боблях був позапартійним, висунутий політичною партією «Слуга народу». У цій фракції він залишається і нині. У Верховній Раді він голова підкомітету з питань розвитку гуманітарної сфери в умовах децентралізації, комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Також входить до груп з міжпарламентських зв'язків з вісьмома країнами – Ізраїлем, Італією, Данією, Литвою, Польщею, Словаччиною, США та Японією. Андрій Боблях відмовився прийти на запис інтерв'ю, власне, як і більшість нардепів, окрім Костянтина Касая та Олексія Мовчана. Тому проаналізуємо його діяльність за даними з відкритих джерел і за допомогою фахівців руху «Чесно» та «Опори». До роботи нардепом Андрій Боблях був підприємцем. ФОП із видом діяльності організування відпочинку та розваг діяв до серпня дві тисячі дев'ятнадцятого. Багато хто пам'ятає Андрія Бобляха саме як учасника комедійних телепроєктів студії «Квартал дев'яносто п'ять», засновником якої є нинішній президент Володимир Зеленський. А партнер по одній із команд Бобляха Іван Ксенжук став помічником нардепа. Політичні амбіції в обранця були й раніше. За даними фахівців руху «Чесно», дві тисячі дванадцятого він балотувався у Верховну Раду за списком від Соціалістичної партії України, але не став нардепом. А що ми знаємо про роботу Андрія Бобляха в парламенті зараз? За даними з офіційного сайту Верховної Ради, за майже шість років відбулося приблизно дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот голосувань. Обранець брав участь у понад вісімдесяти чотирьох відсотках із них. За активністю серед чотириста шістдесяти одного нардепа він на шістдесят шостому місці і на першому серед полтавських мажоритарників.
п'ятдесят три відсотки голосувань – це за. Плюс це депутат, який один з найдисциплінованіших. Він е, пропустив або утримався від голосування лише в шістнадцяти відсотках.
За час парламентської діяльності в Андрія Бобляха п'ять виступів, три з трибуни і два з місця. Востаннє брав слово у лютому цього року. Зокрема, двічі він розповідав про законопроєкти, які розглянули у його комітеті з питань гуманітарної політики. Це щодо захисту житлових прав сиріт та підвищення розмірів допомоги для дітей з тяжкими хворобами.
Також просив підтримати ініціативу про бібліотеки, ставив запитання до міністра освіти і висловлювався про ракетний обстріл Інституту зв'язку у Полтаві.
Велика вдячність усім рятувальникам, медикам, волонтерам, звичайним мешканцям Полтави, які продовжують боротись пліч-о-пліч.
На початок червня Андрій Боблях був автором чи співавтором ста п'ятдесяти семи ініціатив, із них сорок вісім стали чинними, це приблизно тридцять відсотків.
Це такий нормальний відсоток прохідності по Верховній Раді в більшості народних депутатів, особливо коли вони є представниками владної фракції «Слуги народу». Переважно його законопроєкти знову-таки стосувалися комітету, в якому він працює, це комітет гуманітарної політики. Приєднувався також, от, крім цих ініціатив по сфері культури, гуманітарної інформаційної політики, також до різних ініціатив, пов'язаних з війною, наприклад, про регулювання утримання трофейної техніки, про оподаткування транспорту, який ввозиться для Збройних сил, кілька ініціатив про збереження лісів, пропонував частину коштів великого будівництва, це ще в дев'ятнадцятому чи двадцятому році, перенаправити на реставрацію культурних пам'яток.
Серед підтриманих Бобляхом законопроєктів, які обговорювали у суспільстві, фахівчиня руху «Чесно» назвала легалізацію медичного канабісу, заборону релігійних установ, пов'язаних із Росією, а також містобудівну реформу.
Цей проєкт містобудівного кодексу, який е, презентували як можливість змінити підходи до відбудови, зокрема, ніс корупційні ризики, ніс певні можливості нові для забудовників, для різної безконтрольної, менш регульованої забудови. І цим обурювалися активісти, громадськість. Дуже швидко петиція про те, щоб цей закон не підписувався, не голосувався, набрала двадцять п'ять тисяч голосів. Президент його і не підписує, але й не ветує.
І ще кілька слів про скандали. Пам'ятаєте аварію на Бориспільському шосе у серпні дві тисячі двадцять першого за участі Олександра Трухіна? Він був очільником Полтавської обласної організації «Слуги народу» та нардепом. Тоді травмувалися шестеро людей, а сам Трухін намагався підкупити поліцейського та піти з місця події. Після публікації про це журналістського розслідування другого лютого дві тисячі двадцять другого стало відомо про виключення нардепа з партії «Слуга народу». Андрій Боблях на ситуацію відреагував у своєму фейсбук-акаунті.
Олександр Трухін протягом п'яти місяців обманював громадськість та своїх колег по фракції та партії, розказуючи, що нібито поводив себе коректно на місці Д Т П і співпрацював із поліцією. Однак відео, оприлюднене журналістами з «Української правди», свідчить про зворотне. Водночас Фахраддін Мухтаров, голова фракції «Слуга народу» в Полтавській обласній раді і бізнес-партнер Трухіна, вводив в оману слідство протягом тривалого часу, прикриваючи свого друга. Дії депутатів ми вважаємо недопустимими та неприйнятними.
А іншого колегу нардепа Андрій Боблях дві тисячі двадцять першого підтримав.
Андрій Боблях увійшов до складу міжфракційного депутатського об'єднання Олександра Дубінського. Коли Дубінського вигнали зі «Слуги народу» з фракції через введення проти нього санкцій С Ш А за втручання в американські вибори, то Дубінський створив в Верховній Раді свою міжфракційне об'єднання, яке назвав «Дубина слуга українського народу». І, власне, Андрій Боблях був серед тих людей, хто приєднався до Дубінського. Нагадаю, Дубінський зараз перебуває в СІЗО як підозрюваний у державній зраді.
Коротко про декларації Андрія Бобляха. Перед тим, як стати народним депутатом ще дві тисячі дев'ятнадцятого року, він мав спільну квартиру із сином та дружиною. У власності останньої також було житло з її рідними. Усе в Полтаві. Крім того, задекларував сто шістдесят п'ять з половиною тисяч гривень від підприємництва і дев'ять тисяч доларів готівкою на двох із жінкою. А що нардеп має у декларації за дві тисячі двадцять четвертий? Серед нерухомості лише житло. Окрім двох квартир, задекларованих до депутатства, Андрій Боблях має право користування помешканням у селі Зоря на Рівненщині, де він прописаний. Орендує житло у Києві. Від дві тисячі двадцять першого має власну домівку у Полтаві. Це квартира площею майже сто п'ятдесят квадратних метрів. Дружина нардепа від дві тисячі двадцять третього орендує авто «Ауді», а сам Боблях від двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого має право користування «Фольксвагеном». Ця машина належить Маргариті Ксенжук. Так, до речі, звати дружину Івана Ксенжука, друга і помічника нардепа, про якого ми вже згадували раніше. Збіг? Пишіть у коментарі. Серед доходів у родини за дві тисячі двадцять четвертий майже сімсот тридцять п'ять тисяч гривень зарплати Андрія Бобляха, а ще майже чотирнадцять тисяч гривень дружини. Вона отримувала соцвиплату, гроші у рамках державних програм «Зимова є підтримка» та «Національний кешбек». Серед заощаджень у банку в нардепа майже тридцять дві тисячі гривень, а в дружини чотири тисячі. У готівці Боблях має двісті сімдесят п'ять тисяч гривень, а його жінка – один мільйон. А ще обранець виплачує кредит. дві тисячі двадцять першого він узяв понад дев'ятсот шістдесят тисяч гривень, із них сімсот шістдесят п'ять тисяч ще має віддати. У соцмережі Facebook є дві сторінки Андрія Бобляха. Одну він припинив вести у червні дві тисячі двадцять четвертого, а інша досі активна. На ній вказано, що це сторінка нардепа, є його робочий телефон та адреса електронної пошти.
Андрій Боблях, він постить різні привітання і, і якісь пости до якихось пам'ятних дат в своєму Фейсбуці. Це, в принципі, єдиний тип постів, який він робить. Він не висвітлює якусь свою діяльність на округах, чи відвідує, чи не відвідує він свою, свій виборчий округ.
Із недавніх згадок у Фейсбуці про поїздки в округ із осені дві тисячі двадцять третього та раніше. Це відвідини Полтавської політехніки у вересні, у липні того ж року модульного містечка для переселенців. У березні знову політехніка. Трохи раніше зустріч із віце-прем'єркою Іриною Верещук у Полтаві, також візит у Щербанівську громаду, перед цим у Терешківську, Великорублівську тощо. Про свою залученість до благодійності у соцмережі депутат практично не звітує. Ми знайшли пост про допомогу військовим за лютий дві тисячі двадцять третього.
Завдяки сприянню народної депутатки України вдалося забезпечити батальйон Полтавської тероборони хірургічним медичним обладнанням. Нині триває робота над збором противірусних. Щиро вдячний пані Оксані за оперативну реакцію на моє звернення.
Пишіть у коментарях, чи приїздив Андрій Боблях в округ та що ми іще не вказали про його діяльність. А на цьому завершимо.
Запрошую підписатися на наш канал і переглянути інші відео проєкту «Обранці». Наступне буде про нардепа Максима Березіна. Дякуємо, що ви з нами.